Star Wars Outlaws, вбивця Вуконга. <laughs> Ні, блядь, це жартую, це не в цьому житті. Це гра, про яку брешуть так звані критики та медіажурнали. Як Юбі підкупила деяких блогерів, але все ж таки є хто і відмовився, звісно, крім наших, блядь. Бо там вони беруть і дякують. Тобто ніякої критики, а просто вилизування за шмат гнилої ковбаси. І це дійсно гнилиця, а не гра. Починаючи з трейлера з геймплеєм, можна зрозуміти, що гру з графікою на пі ес три покоління, яку хочуть продати за майже три ка гривень, називаючи її Triple A чи Quadruple A грою. Брехня та газлайтинг, і про це сьогодні і поговоримо. А поки що розігнати YouTube алгоритм, ставте вподобайки, коментуйте. І якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал. Роблю новини, про які інші мовчать. Також я працюю над Т Г каналом, де будуть новини, які на Ютубі постити не можна. Підписуйтесь. Нагадую, що я вже робив відос про расистку менеджера спільноти, яка проти білих гравців. Так, в мене є на каналі е, відео про це. І так, вона менеджер від Юбі над Star Wars. Вона потім скрила з соцмереж, і де потім був витік, що Юбі розіслав мейл зі вказівками, що робити працівникам в соцмережах. Це просто план дій виглядає так. Вони проштовхують наративи у гру і потім хейтять всіх, хто з ними не згоден, прикриваючись лозунгами типу сексисти, расисти і та вся хуйня. Це відверта брехня, і гравці, клієнти, так би мовити, протистоять цьому, роблячи пости в соцмережах та, звісно, відео на Ютубі. Я теж приєднався, бо, на жаль, наші медіа проплачені і ніяких реальних новин вони не дають, а просто повторюють оці наративи. Яке ж повідомлення? Блять, жінка, яку пригнічували все життя, бореться проти чоловіків. Вона це реально сказала в трейлері. Для такого повідомлення вони просто змінили стать розбишаки капітана Соло на жінку. І тепер це транс-соло. Оці заміни статі, пригнічення жінок, заміна білої раси на іншу, це вже так набридло. Але якщо про це сказати, то вони використовують медіа такі як ай джі ен, Kotaku, а всі інші журнали куплені вже ай джі ен, і одразу нападають зі словами расист, сексист. Мало того, що вони зробили її ущемльоною, так ще й навмисно спаскудили її. Акторка, по якій робили главного героя Star Wars Outlaws, дуже приваблива жінка. Але тут їй надали чоловічі скули і просто відверто зробили негарною. Це вже напад на саму жіночість і саму красу. Ну ви ж дивилися Олімпіаду, це ж робиться тепер, ну, для трансів, щоб їм було приємно там дивитись на це. Блядь, ніяк, це же не жінка, блядь. Та й порівнюючи транс-соло і те, як в інших іграх копіюють актора у гру. Тут прям, якщо не бачите це, то терміново треба до лікаря, бо це пізда. Подивіться порівняння. Black Wukong і Star Wars Outlaws Quadruple A.
Гра. Юбі, у свою чергу, вклали дуже багато грошей у маркетингову кампанію цієї гри. Вони використовували ботів, щоб накрутити перегляди, вподобайки та коменти у Твіттері. Також вони підкупили великих ютуберів з Європи та Америки. Це тупо взятка, ніяк інакше. Вони мало того, що надали гру ранній доступ, так оплатили переліт, день у Диснейленді, подарували там світові саблі. І так, це сабля на мечі, блять. І все це заради гарного рев'ю. Так, партнерка у Юбі працює. Вони тобі дають якісь приколяси, а ти повинен писати гарні слова про них, так як роблять наші PlayUA, юбідяшки, і як це зробив о, старенький хлопець. Вони тупо дякують Юбі за те, що він надав їм контент, і тупо газлайтять свою аудиторію. І я прям дуже переживаю, якщо із-за їх конченого рев'ю хтось купить цю гру, це буде просто піздець. Ось тому я, до речі, і почав робити YouTube канал, щоб такого не було, щоб доносити іншу правду, а не проплачену пропаганду від корпорацій, тому що такі ютубери – це зло. І, до речі, цей пункт прям прописано в партнерській угоді з Юбі, тож будете знати, чому рев'ю від PlayUA на цю гидоту такий позитивний. Чи коли наступний раз вони будуть казати «юбіняшки», це тому, що вони там щось взяли від них, і вони повинні це сказати. І ось давайте почитаємо, як інші ютубери відреагували на цю проплату. Ось на прикладі ютубера Star Wars Theory, ну теорія Star Wars, до речі, в нього три крапка три ляма підписників, дуже великий канал, що він відхилив пропозицію Ubisoft рекламувати Зоряні війни Outlaws, я не збираюся грати добре. Ну, тобто він не має на увазі грати добре, робити позитивне рев'ю. Ютубер Star Wars Theory розповів, що відхилив пропозицію Ubisoft і її партнерів рекламувати майбутню гру Star Wars Outlaws від Massive Entertainment. Тут мається на увазі не партнерів, а партнерку. Партнерство з ними. У нещодавно завантаженому відео на свій канал заявив, зрештою, так, вони звернулися, ми потенційно збирали, що зробити. Я дав їм непомірну суму грошей, і я подумав. Тут мається на увазі, що вони звернулися до нього Ubisoft з пропозицією рекламувати ігру, він запропонував їм багато грошей, і те, що у контракті казати все, що він захоче. Він продовжив, якщо це повна дупа, я буду абсолютно відвертим. І так в кінці дня нічого не було підписано, нічого не було зроблено, і я радий цьому, тому що гра виглядає як абсолютне лайно, схоже на сміття. І ось це просто слова великого ютубера, а не того, хто хоче підлизати дупцю, <laughs> блять, за безкоштовну гру. Що, блять? Тупо газлайтити свою аудиторію, щоб вони витрачали до трьох тисяч гривень на оцю херню. Пізніше він повторив, так, ми вели переговори, вони, як не дивно, дійшли до нас. Я сказав, о, гаразд. Я говорив зі своєю мережею, сказав, що він буде посередником, і все. І я дав йому зрозуміти, що я кажу, слухай, я не збираюся грати добре, чоловіче. Ну, тут карявий переклад Google Translator, але те, що вони розмовляли далі, і Ютуберу, це Star Wars Theory, він сказав, що я не буду добре, ну, грати в, в доброго, типу, якщо мені щось не сподобається, я це скажу. І так вони нічого і не підписали. Пізніше у відео він знов повторив, що вони нічого не підписували. До речі, це відео є на Ютубі англійською. Він там дуже <laughs> детально описує, я тут просто зжато розказую. Він каже, що він робить і безкоштовно перегляди, і якщо гра йому дуже подобається, наприклад, як Star Wars Fallen Order, і він робить це безкоштовно. І це стало відомо, що Ubisoft та партнери зв'язувалися для просування Star Wars Outlaws з іншими ютуберами, стало відомо після звіту німецького ютубера Cyberpunk двадцять два ікс ай, який виявив, що Ubisoft вплинула на кількох ютуберів і цих інфлюенсерів у рамках найбільшої маркетингової кампанії в її історії. Так, <laughs> це було просто, ну, вони витратили дуже багато. Як детально описано оцей от німецький ютубер, частиною найбільшої маркетингової кампанії було відправлення ютуберів і інфлюенсерів до Лос-Анджелеса, щоб дати їм чотири години гри. Він розповів, що один з його колег з Німеччини, Картофель Конінг, підтвердив твердження, що це була найбільша маркетингова кампанія в історії для Ubisoft. Як переклав YouTube, Картофель Конінг заявив: ми проводимо найбільшу маркетингову кампанію для ігор Ubisoft, і я точно можу підтвердити останню частину, оскільки мене запросила Ubisoft приїхати в Лос-Анджелес і зіграти в події Star Wars Outlaws. Локація була справді відшліфована і був день у Діснейленді. Тощо, тобто вони оплатили ще цілий день ві ай пі тура у Діснейленда. Далі Cyberpunk двадцять ікс ікс поділився кадрами британської впливової особи, ну, інфлюенсера та ютуберки Луїзі Джулі, яка розповіла, що Ubisoft завчасно привезла її до Лос-Анджелеса і її взяли на тур на човні, який, як вона стверджує, спочатку був туром на китах, щоб побачити, чи зможемо ми помітити китів. Ну, коротше, це піпець. Вони брали цих ютуберів, оплачували їм різні поїздки, і все заради того, щоб, ну, вони зробили гарний переклад, дали їм світові оці, ну, коротше, піпець. І все заради е, перекладів, до речі, <laughs> нашим просто дали безкоштовну копію, і вони вже, блін, накатали нормально такий огляд, сказали, що гра прям чудова. Це піздець, як вона чудова. Ми ще до цього дійдемо. Він так каже, що Ubisoft провела принаймні дві такі великі події, і він цитує Міранда Ларян, як розповіла, що її запросили на дві події, одну в червні та іншу в липні. Вона написала в, на, в Твіттері: Ubisoft запросила мене на ще один неймовірний тиждень у Калі, і вони знають, як веселитися. Ми грали в демонстрацію Star Wars, я усиновив свого маленького Нікса і спілкувався з багатьма людьми. Ну, коротше, тут <laughs> Ну, ми пограли в гру, а далі я відпочивала, от взагалі нічого, ну, про гру. Далі розслідування від Cyberpunk двадцять ікс ікс відбулося після того, як німецький YouTube канал П'єтшмєт, напевно, так воно читається, який має понад два мільйони підписників, визнав, що видалив відео попереднього перегляду Star Wars, а саме після того, як відео пройшло процес перевірки третьою стороною. Ну, тобто, <laughs> вони дали цим ютуберам а, можливість зробити рев'ю, але якщо це рев'ю не подобалось, якась третя сторона від Ubisoft перевіряла ці рев'ю і просила видаляти. І е, так було підтвердження з цим каналом, що там підписники на його каналі підтвердили, що рев'ю було видалено. Ну ось от ось як воно працює. Так Ubisoft підкупив ютуберів, а потім ще і перевіряв їх відгук. Ну, блядь, ну давайте трохи поговоримо про сам геймплей. Графіка для гри, яка вийшла, ну, років десять назад, з натяжкою можна було б сказати окей, але зараз і за таку ціну це відверто обдиралово на рівному місці, до речі, якому понукають наші е, ютубери і медіа, які вони газлайтять аудиторію, щоб вони, ми витрачали на це гроші. Пізде. Сам стелс нелогічний, Тран Соло тупо вирубає труперів слабкими ударами по шолому, блядь, що? І давайте подивимось ще одну підбірку, де от гравці виявили баг, що персонаж, головна героїня Кей, ковзає по карті гри після спроби скритого вбивства. Це піпець. До речі, тут гра побудована, ну, механіка гри на тому, що все повинно йти через стелс. І от <laughs> показали, що цю місію неможливо пройти, тому що вона намагається її виробити, виробити по-тихому, але телепортується і всі бачать її. Ну, просто подивіться на це. От. Крадеться. І бу! Гоку телепорт по всій мапі. Дивіться, тепер всі її бачать. Це просто неможливо тепер грати. Та й подивіться на сам цей геймплей. До речі, жахливо виглядає гра, блядь, три тисячі гривень. Дуже нудний геймплей. <laughs> Ти бачив? Чекай. Що це? Що це за погляд? Це жахливо просто. Ну і е, оцей Шаї просто забув, що він тут перестрілювався, з нею залишився. І таких багато! КМ тринадцять був не єдиним, хто мав таку помилку.
Go get 'em.
Він просто ковзає по мапі, дивись. І таких багів дуже багато, це не єдиний. Там дуже багато юзерів написало, що так, в цьому місці прям дуже багато.
As such, the blaster battles felt like they had meaningful stakes, and the stealth gameplay had a bit of weight to it because I knew that I'd be up against it.
І це було, до речі, це на першому плейтесті, ну, раніше, де от просто бластер, ну, просто шаї стоять і не стріляють по ній.
The blaster battles felt like they had meaningful stakes, and the stealth gameplay had a bit of weight to it because I knew
Це піпець. Це вже було, тобто вони не виправили. Тут просто трупер стоїть і стріляє в стінку, ну це піпець якийсь. Він просто стоїть, стріляє в стінку. Тобто, я не знаю, після всього цього, як можна було сказати, що гра прям чудова, прям ви уявляєте рівень цього газлайтингу від наших. Сам сюжет гри займає шість годин, щось там з половиною. Це відео є на Рамблері десь, зараз я його не знайду. Але там юзер виклав шість з половиною годин, він просто йшов main quest без side квестів, нічого, просто зайняло шість з половиною годин. Тобто дали чотири години ютуберам пограти, щоб вони не встигли пройти гру. І в кінці ще хочу поділитися реакцією спільноти геймерів в Твіттері, як вони реагують на ці новини. Я не знаю, куди дивилися ці рев'юери, я ще навіть... Е... Але дуже цікаво, як відреагувала спільнота. Як спаскудили е... Кей. Ось актриса, яка була. Ну і є. <laughs> Порівняли, що це, блядь, таке. Ось вам сто двадцять доларів за Star Wars чотири А досвід гри. Він каже, що армія оцих е, маленьких ютуберів та й великих ютуберів буде знищена, і вся репутація буде знищена за швидкий просто, я не знаю, долар від Ubisoft, захищаючи оце лайно. Ви, ютубери, ніколи від цього не відійдете. Це він каже про таких, як от цей старенький хлопчик та PlayUA, які просто, щоб підлизати Юбіку, захищають оце лайно. Не щоб як бути як Star Wars Theory. Сказали, ні, я буду казати, як я хочу, якщо ви мені забороняєте казати те, що я хочу, я не буду робити для вас рев'ю. Оце нормальна позиція, все, що інше було, це прям... Ну і подивіться на цю сцену на, наприкінці. Це просто downgrade від трейлеру. Вона ще стала огидніше, ніж у трейлері. В трейлері вона була огидна. Анімація жахлива. Подивись на це. Ух. На цьому в мене все. Тримайтесь рівно та не віляйте сракою. Дякую за перегляд.